Куди ти їдеш?
Куди ти їдеш?
Куди ти поїхала?
Куди ти поїхала?
Куди ж я поїхала? Можливо, ти поїхала у Львів?
Можливо, ти поїхала
У Львів? У Львів? У Львів? Невже у Львів?
Невже точно?
Невже у Львів? Точно Львів. Точно Львів. Ви що, за мною слідкуєте? Так, нарешті я тут, в місті лева, кави, шоколаду і неймовірно файних людей. Де я тільки не була. Каталась на паровозику, побачила величезну кількість стародавніх будівель, побувала в музеї скла, відвідала Львівський океанаріум. Неймовірне видовище. Обов'язково напишіть мені в коментарях, хто теж тут був і бачив всю цю красу. А ще я відсвяткувала у Львові Великдень, смачненько їла, багато гуляла по місту, і тут гуляла, і ще ось тут навіть потрапила у місцеву газету. Накупила сувенірів, куди ж без них, і отримала неймовірний заряд позитивних емоцій, яких наразі так не вистачає. Та повернемось до ваших запитань. І перше питання – ви вірите в забобони і не розповідаєте, куди їдете, щоб все пройшло добре? О, це прям в точку. Як то кажуть, не кажи гоп, поки не перестрибнеш. І це стосується не лише поїздок. Які ще забобони чи прикмети маєте? Забобон номер 1. Так, ану швиденько присіли на дорожку. Все, можна їхати. Номер 2. Не виношу сміття ввечері. Нехай воняє до ранку. 3. Ти мені через ногу переступив. Бігом переступи назад, а то не виросте. Насправді, забобонів в мене багато. Про це навіть окремий ролик можна знімати. Який твій улюблений колір? Синій. А в дитинстві більше любила зелений. Чи дивилася ти колись аніме? Якщо так, то яке? Перше аніме, яке я подивилася в своєму житті, було Кенді Кенді. Моя сестра обожнювала це аніме, і я дивилася разом з нею. Хоча була тоді ще зовсім мала і мало що пам'ятаю з нього. Але пам'ятаю, що воно було ну дуже сумне, і я навіть плакала.
Ще одне аніме, яке мені запам'яталося з дитинства, було Sailor Moon. Це аніме я любила. Знаєте, я навіть якийсь час вишукувала на вулиці чорних котів з місяцем на лобі. Ех, нема. А ти водиш машину? Ні, машину я не вожу. Чому, я розповідала ось в цьому ролику. Ти в дитинстві любила математику? Математика мені завжди легко давалася. Я навіть любила розв'язувати задачки по геометрії, а приклади чи рівняння з алгебри я взагалі робила в рекламну паузу між серіями мультиків в телевізорі. Що ти частіше вдягаєш на повсякдень? Який стиль одягу подобається? Джинси, футболка, кросівки, рубашка. Аби було зручно. Що ти робиш, коли не знімаєш відео? Чому так рідко виходять ролики? Що ж я роблю? Живу своє звичайне життя.
А я їсти хочу.
Готую їсти, прибираю, бігаю з дітьми по гурткам. Ще, і ще, і ще.
Мам, допоможи з домашкою.
Роблю домашку, шию костюм до чергової шкільної вистави чи малюю якісь декорації до неї. Іноді зустрічаюсь з сестрою на каву. І в перерві між всім цим малюю ролики. Який у тебе життєвий девіз? Не накручуй себе, краще накрути волосся. Дякую вам за цікавенькі питаннячка. Муа-муа-муа.